двадцять сьомого січня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Порядок денний охопив понад два десятки питань – від соціального захисту та житлових рішень до економічного розвитку громади, тарифної політики і підтримки підприємництва в умовах воєнного стану. Окремим рішенням виконком підтримав питання нагородження почесною відзнакою за особливі заслуги перед містом Сміла.
Прийшло подання на нагородження за особливі заслуги перед містом Сміла Володимира Артеменка, члена наглядової ради ТОВ «Смілянська швейна фабрика». Надали всі документи.
Я думаю, він достойний цього.
Значну увагу приділили темі використання благодійної та іншої допомоги, що надходить на рахунки виконкому в умовах воєнного стану.
До виконавчого комітету Смілянської міської ради звернулася військова частина Збройних сил України з проханням їм придбати та передати матеріальні цінності вартістю вісімдесят чотири тисячі сімсот.
У сфері культури погоджено розмір плати за навчання дітей у міських школах естетичного виховання.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів про встановлення плати за навчання в школах естетичного виховання, один раз на рік дирекція школи за погодженням з органом місцевого самоврядування може підвищувати батьківську плату. Відповідно до цієї постанови, батьківська плата підв'язана до мінімальної заробітної плати відсотково, по дивлячись, ну, який інструмент. Самий найвищий відсоток – це двадцять чотири відсотки від мінімальної заробітної плати, двадцять чотири відсотки – це фортепіано і гітара, що становить тисяча вісімсот гривень за місяць. Тобто ми можемо піднімати вартість до, оці, це граничний, е, гранична плата тисяча вісімсот. На сьогодні ми піднімаємо до чотирьохсот, чотириста – це гітара, фортепіано, і найвища плата – це вокал чотириста п'ятдесят. Останній раз піднімали в минулому році, якраз цей рік. Є у нас пільгова категорія, теж відповідно до цієї постанови, це діти військовослужбовців, діти загиблих, а то сироти, да, то таких дітей у нас третя частина. Якщо ем, контингент учнів в школі мистецтва триста два, то пільговиків сто два, в музичній школі триста учнів, пільговиків вісімдесят п'ять. Тобто пільгові категорії захищені, вони стовідсотково не платять за навчання.
Стратегічним для громади стало рішення про схвалення програми економічного і соціального розвитку Смілянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
Нещодавно ми затвердили на двадцять п'ятий рік, і ми тоді визначали, які програми, які проекти будуть реалізовуватися. Акцентом було у нас тоді ще додавалися такі види, як безбар'єрність, цивільний захист, муніципальне співробітництво. Головний звіт буде вже за результатами всього року, поки ця інформація просто доведена, щоб бачити якусь тенденцію.
І на завершення вже без камер традиційно розглядалося питання служби у справах дітей.